Друзі, вітаю всіх, хто дивиться зараз це відео. Ви завітали на канал Марія В'яже. Давненько я до вас не підключалася, на жаль, так сталися обставини. Спочатку я дов'язувала свої процеси в спільнику Оленки Буганової, новорічні зустрічі. Хочу вам цього тижня показати, що ж я планую цього тижня просувати, закінчувати, розпочинати. Я сподіваюся, що все цього тижня буде добренько, і я зможу пов'язати і також закінчити свої процеси і розпочати нові, так як вже трішки в мене повив'язувались плечові вироби, які я в'язала в спільнику Оленки Буганової різдвяні зустрічі. Я готові ці роботи я вже покажу у звіті до цього спільника. А зараз вже на цьому тижні, я сподіваюся, влог не затягнеться і це буде дійсно цей тиждень, ну, максимум наступного ще декілька днів, щоб я могла випустити це відео і не затягувати. І щось трішки хочеться, звісно, і пров'язати, щоб вам було що показати. Сьогодні у нас вівторок, одинадцяте лютого, і я розпочинаю свій е, в'язовлог. Але в мене є ще недороблена робота, яку я розпочинала в іграшковому бумі. Це ось такий зайчик. Зв'язаний він з Himalaya Dolphin Baby. У мене не оформлене личко, у мене не зв'язаний хвостик і не поховані кінчики. Тут небагато так роботи, але все ж таки потрібно трішки посидіти і доробити. Я в'язала цього зайчика за безкоштовною схемою, заскрінила я її, здається, мені в інстаграмі, точно не скажу, не пам'ятаю, потрібно дивитись. І мені такі смішні ось ці величезні вуха в нього. Але ось такий. Цей зайчик відправиться до чарівниць добра. Я в одному з попередніх влогів, напевно, вам казала, що я мала відправити в січні посилочку з іграшками, але, на жаль, так склалися обставини, що я її не змогла відправити. І зараз на лютий теж збирають іграшки, тому я дороблю цього зайчика, відправлю ті іграшки, що в мене були відкладені. І ще я розпочала, ще розпочала дві іграшки. Покажу вас, вам їх пізніше, тому що вони там далі. Зараз розповім, що я хочу ще розпочати з ось такої чудової ниточки Jeans, Yarnart Jeans Tropical, п'ятдесят п'ять хлопок і сорок п'ять поліакрил. п'ятдесят грам, сто шістдесят метрів. Така красива. Мені ця ниточка нагадує такий смузі-коктейль, чорницю, полуницю, малинку. Ну, ось такий дуже красивий колір. І донька вибрала собі на джемперок цю ниточку і буду її розпочинати в'язати, так як мої плечові вироби вже дов'язані.
Далі, далі розпочала я ще в'язати лише початочок у мене котика. Моя племінниця замовила собі котика. Ну, тут тільки ніжки і тільце. Побачила я в інтернеті е, картинку, там такий котик і плямка на оці, і, здається, збоку на тільці плямка така. І мені дуже сподобалось, і от я думаю, помаленьку собі вив'язую. Потрібно подивитися, як правильно розмістити ту плямку, щоб воно було, тому що я в'яжу сама, схеми немає, я й не шукала, в принципі, там можна самому її якось помаленьку зв'язати цю іграшку, вона не буде сильно велика, щоб в ручку поміщалася. Сподіваюся, я з цим справлюся. Як-не-як іграшки я в'яжу вже більше року, тому думаю, щось та вийде в мене, правда? А не вийде, тоді знайдемо схемку і зв'яжемо по новій. Це е, мій третій процес, який я буду просувати. Він мені не надто горить, тому е, я буду його просувати так, коли буде час і натхнення. Далі, є в мене один процес, який мені б хотілося теж цього тижня просунути. Це мої шкарпетки, які я в'язала, в'яжу на, на спицях двієчка, але я в'язала дві шкарпетки одночасно. І я так думала, зараз розженуся, дві шкарпетки буду в'язати одночасно, але ні, мене застопорила п'ятка, тому що я зрозуміла, що я далі, вище п'ятки, я просто не зв'яжу на двох, на одних спицях дві шкарпетки. Я просто не розумію, як це зробити, мене воно все путається, спиць не вистачає, як то кажуть. Так як я в шкарпетковому в'язанні взагалі новачок, мені ще дуже-дуже багато всього вчити і вчити, тому я перезняла, вибачте за шарудіння, воно все зберігається в мене в торбиночці, перезняла е, другу шкарпетку, от відв'язала п'яточку і е, відзняла на ниточку, буду в'язати цю шкарпетку, вив'яжу клин підйому, напевно, тут буде вив'язуватись, і на тій спи... на тій шкарпетці також вив'яжу клин підйому, і тоді вже перезніму на одну спицю ці дві шкарпетки і буду в'язати. Ну, це все потрішки, потрішки, тому часу дуже мало, але буду старатися. Далі, далі у мене е, зайчата. Я їх розпочала вчора в'язати для чарівниць добра. Що ж в мене розпочато? У мене розпочато так, зв'язано. У мене зв'язано два вушка і дві ручки, лапочки. Це буде дівчинка-зайчик. І ще розпочала також в такому синьо, синьому кольорі, навіть не синій, блакитний, такий дуже красивий колір. Ось такий.
Що зв'язано? В'яжу з YarnArt Jeans. Не знаю, не знаю, які тут номера. Етикеточки погубилися. Ну, я вже з них в'язала, тому повикидала. Ось такі. На камеру трішки не передаються, але ну, в основному дуже красиві кольори, такі ніжні. Але що хочу сказати, оцей YarnArt Jeans, такий блакитно-сірий якийсь, він товщий, ніж оцей рожевий. У мене набагато тонше виходить виріб рожевий. Але мені подобаються кольори. Якщо буде час, я розпочну, можливо, ще одного. Ось такому сірому графітовому. Він такий меланжевий, ніби ниточка така, не фокусується. Бачите, ну, видно тут білі вкраплення, дуже красиво. Мені б дуже хотілося такого зайчика теж зв'язати. Отже, це всі мої плани на цей тиждень. Якщо буде щось додаватися ще або щось мінятися, я буду знімати на підключення до вас. І я так подумала, що просто так їх між собою розділити буде не дуже цікаво. І я захотіла е, пограти в таку гру. Я кожен процес запишу під якимось номером, бумажечки складу і буду кожного дня витягувати бумажечки і дивитися, який номер випадає, той процес буду і в'язати. Напевно, так і зроблю. Думаю, буде цікаво. Тому в наступному підключенні побачимо, який процес я буду в'язати. Забула вам сказати свій один процес показати. Він малесенький, також я розпочала вчора ввечері, вже дуже пізно було. Але я його розпочала. Тут ще нічого не зрозуміло. Також ниточка YarnArt Jeans, це в мене залишок. І це буде тюленчик. Бачила я на каналі Нитка до нитки. Там дуже красивий тюленчик був, брелочок. Він мені так сподобався. І зі мною поділилася Оксана схемкою. І от я вирішила зв'язати одного, а можливо і два зв'яжу таких брелочки. Якщо схочуть доньки, буде їм, якщо не схочуть, тоді теж відправляться до чарівниць добра. Отже, буду закінчувати сьогодні. Сьогодні я буду, е, плани на сьогодні точно хочу доробити цього зайчика. І тоді вже подивлюся, напишу списочок з номерками, що мені випаде, покажу вже вам завтра, що випаде на сьогодні і що ж я буду просувати. Отже, до нових підключень. Всім знову привіт! Отже, сьогодні уже четвер. Вчора я не підключалася, але я витягала номерочок. Вийшло в мене номер три. Під номером три у мене котик, який я в'яжу племінниці.
Ось, під номером три котик. Вчора трішки вдалося його пов'язати. І давайте знову будемо витягати на четвер, на сьогодні. Це номер шість. Під номером шість у мене тюлень брелочок. Добре. Завтра, по можливості, я до вас підключуся і також подивимося, що ж випаде. Все, до нових підключень. Знову всім привіт! Сьогодні у нас уже субота, п'ятнадцяте лютого. Вчора я не підключалася, не мала змоги, але покажу вам, який номерочок я витягнула. Це номер чотири. Під номером чотири в мене зайчик з іграшкового буму. Мені там лишалося оформити мордочку і зв'язати хвостик. Це все я вже зробила. І давайте на сьогодні витягнемо номерок. Є два номерки і одненький витягну. Номер один. Кофта смузі. Це для доньки кофта. Я вам не показую зараз ці всі процеси, коли витягаю номерочки, тому що я вже показувала в першому підключенні, що я роблю, що я планую робити. Тому уже в кінці ви побачите весь результат. Отже, номер один. Сьогодні мені потрібно зв'язати хоча б зразочок, тому що зразочка я ще не в'язала, не підбирала спиці, тому сьогодні цим і по можливості займуся. Отже, до завтра, до нових підключень. Друзі, вітаю! Останнє моє фінальне підключення. І давайте подивимося, що ж я зв'язала за тиждень. Сьогодні у нас уже вівторок. І не пам'ятаю, яке число, <laughs> вибачайте. Ну, вже як є. Буду показувати вам роботи, які я в'язала. Ви бачили попереднє підключення, на який день випадав який номерок, але я вам буду показувати не по порядку, як вони в мене лежать в корзинці. Першим ділом в мене є ось шкарпеточки. Ой, довго я їх мучила. Я ж їх розпочала на двох спицях в'язати. Так? Потім, коли перейшла до п'ятки, вив'язувати п'ятку, клин підйому, я бачу, що я на двох спицях просто не дам ради. І я знімала одну шкарпеточку, вив'язувала спочатку одну п'ятку клин підйому, потім другу. І ось що я вив'язала. Ось так видно добре. Ось такий клин підйому, в'язала їх дуже довго. Взагалі, це спиці номер два. І ниточка ще така тонюсінька, вона натягається, вона робиться ще тонша. Ну це взагалі жах. <laughs> Я не знаю. Ну, я точно зрозуміла, що шкарпетки це точно не моє, або потрібно в'язати грубшими спицями, або, або взагалі не в'язати. Ці шкарпетки мали бути мені, але я побачила, що вони вузькуваті, тому я запропонувала їх своїй сестрі. В неї нога менша, і якщо все буде добре, то вони будуть їй, тому що розпускати мені дуже шкода, бо багато часу я на них потратила, тому буду вже дов'язувати.
Далі. Далі лежить в мене ось ця ниточка. Це був, певно, передостанній день, коли випадало мені число. Я зв'язала зразочок. Ну, тут погано видно, тут є візеруночок. Я вам піднесу ближче. Не хоче фокусуватися камера. Тут в'яжеться три лицевих і виворотня. Потім в другому рядочку йде вся виворітня. І знову потім три лицевих і виворітня. Ну, я його буду в'язати по колу. Цей візеруночок, ось трішки видно, напевно. Ну, це така ниточка, вона розфарбована, тому на зразочку майже непомітно, але я маю надію, що як я зв'яжу кофтинку доні, джемперочок, то на ньому буде видно цей візеруночок. Цей візеруночок я запозичила в Тані Клим, вона в'язала, якось була набірчик з комбезика і такої біленької кофтинки для дитинки до року, і мені дуже сподобався цей візерунок. Правда, він на однотонній ниточці виглядає набагато краще, ну, але спробую. Зв'язала розрахунок, зв'язала зразочок, розрахунок не робила, тому що потрібно було сісти, розрахувати і почати в'язати, але я дуже хотіла закінчити своїх зайчиків. Зараз вам покажу. Ось такі зайчата. Синенький зв'язався і ось рожевенький. Так вони мені подобаються, взагалі такі класнючі, такі мімішні. Так, хвостики. І тут ще, ой, і тут ще, бачите, ниточки навіть я не заховала, заховати лишилось ниточки. І буду відправляти вже завтра, завтра середа, буду відправляти їх і всі інші іграшки, які є в мене відібрані, для чарівниць добра. Також піде туди і зайчик, що я в'язала в іграшковому бумі. Я дооформила йому мордочку, вишила оченята, брівки. Ось, ось такий красунчик також поїде радувати якусь малечу. Далі, далі я зв'язала брелочок. Ось такий маленький, цікавенький. Його в'язала Оксана з каналу Нитка до нитка. До нитки. Ось такий, такий милий, вона поділилася схемкою. Хочеться ще зв'язати в інших кольорах, але цей брелочок також поїде в компанії з зайчиками.
І ще також я працювала над ще однією іграшкою для своєї племінниці. Вона замовила собі котика. Спочатку вона хотіла сердитого котика, потім передумала і сказала, нехай буде веселий. Ну, вам судити, <laughs> сердитий він чи, чи веселий. Ну, ось такий котусик у мене вийшов. Він мені дуже подобається. Такий в нього довгий хвіст, плямки. Ось такі. <laughs> Коли личко було, мордочка не оформлена ще, то він мені більш схожий був на якогось курівку або бичка, ну такий плямистий, але це котик. Ось такий. Дуже він мені подобається, цей носик такий в нього, вусики, оченята. Оченята брала не найменші такі, щоб були гарні очки. Ось над чим я працювала цілий тиждень майже. Це, в принципі, все. Ну, вам судити багато чи мало. Для мене це багато, тому що у мене на в'язання дуже мало часу, переважно ввечері по одній-дві годинки. Тому ось така робота в мене пророблена. Друзі, всім привіт! Підключаюся до вас, думала, буду знімати окремий в'язовлог, але, на жаль, немає з чого, тому додам просто відео до мого попереднього в'язовлогу, який мав би вийти давно вже, але, на жаль, трохи похворіли і був такий стан, не дуже, не дуже хотілося щось знімати і робити. Тому покажу вам, над чим я працювала весь цей лютий. Попереднє підключення ви бачили. І от в кінці лютого я десь тиждень взагалі не в'язала, потім повернулася до в'язання і просувала свої заявлені роботи в спільному проєкті «З весною в душі», який створила Валентина з каналу Валентина Творимо красу. І я показувала, що хочу зв'язати зайчика, плюшевого зайчика для своєї доні. Ось такий зайчик-фіалочка, так вона його назвала. Ось такий заюнчик. Він вже трохи поношений, покоцаний, тому що я його зв'язала днів десять назад, напевно. І донька одразу його забрала і гралась. Хвостик такий дуже красивий. Ось такий зайчик зв'язався. Тоді ще в мене моя племінниця замовила, я в'язала для чарівниць добра також зайчика з ярнарт джинсу, синенького, такого блакитного, ну, красивий колір. І вона зараз дуже полюбляє такі відтінки блакитного, синього і замовила собі ось такого заюньку. Але от я тільки брала знімати і помітила, що я йому не вив'язала хвостик. Тому вив'яжу ще хвостик і ось така буде готова робота. Це також зайчик буде відноситись до спільнику з весною в душі. Дуже прошу вибачення за свої руки, в мене знову почалась весна. Дуже страждають пальці, Тому вибачте за їх вид. І також, звісно ж, зв'язала ось такого котика за майстер-класом Dream Toys, також для своєї племінниці. Їй дуже вони сподобались. Не знаю, діткам дуже подобається ось ця, цей колір, окрас цієї ниточки. Ну, і я зв'язала. Далі, були в мене шкарпеточки ще. Можна сказати, що я їх цілий тиждень мучила. Мучила — це не те слово. Я вам не передати, яка я щаслива, що я їх в'язала дві одразу, бо я б, напевно, другу вже б не ризикнула вив'язувати. Вони в мене майже закінчені, залишилося закрити. Ну, але закриття, як завжди, я відтягую. Ось маркерочок, я вчепила собі ниточку, щоб бачити, де я розпочала, і вив'язала я на довжину, яка мені потрібна. Виглядають вони, звісно, не дуже. Тут резинка, вона їх стягує. Вони виглядають такі малюсінькі, насправді нормальний розмір, ну як нормальний, тридцять п'ятий розмір на тридцять п'ятий розмір ноги, але виглядають вони дуже тоненькі. Не підбирала смужечки, як лягала ниточка, так і лягала. Для мене це не принципово, це будуть шкарпеточки для моєї сестри, тому що на мене вони вузькуваті трішки. Я набрала шістдесят чотири петлі, але ниточка Alize Artisan, вона дуже тонюсінька. І ще плюс я розмотувала на моточки, коли ниточку мотаєш, вона ж все рівно підвідтягується. І спиці номер два, ну, що можу сказати, на найближчі місяці я собі вже натішилась шкарпетками, в'язати не буду. Хіба, можливо, щось стрельне мені, але ну, реально, для мене вони в'язались настільки довго, напевно, більше місяця я їх в'язала. І от, думаю, якщо все добре, сьогодні вже закрию, виперу і буду готові. Ну, отакі показую напівфабрикат, ну, що є. Блокаторів я не маю, щоб вам показати гарно на блокатор, потрібно було б щось придумати таке. Ці шкарпеточки, вони не відносяться до спільнику з весною в душі. Я їх просто так уже в'язала. Те, над чим я так працювала. Я дуже щаслива, що я їх нарешті закінчила, тому що я дуже не хотіла їх лишати на наступний рік, вони дов'язали. Бо якби я їх закинула, то, напевно, я б їх і не дов'язала. І ще в мене був такий план, старт, також в спільнику з весною в душі, це кофтинка, джемперок смузі. Цей, цей, цей джемперок я розпочала буквально двадцять сьомого числа увечері.
Так що вже розпочала дійсно. Але ж не з помилочкою, <laughs> без помилок не можу. Ось такий він, пров'язала досить непогано, ось лінія реглану. Ніяк я не могла оприділитися з набірним краєм. Пробувала я фабричний край, чомусь він мені не пішов. Або ж я не могла з ним нормально розібратися, він мені не подобався. Або ж ниточка ну, не настільки еластична. В принципі, при звичному наборі ниточка еластична. Ну, не знаю, не подобалось мені, як виглядає, і я його декілька днів потримала і розпустила. Потім знову набрала, не скажу вам, який це був набір, ну це не, не так важливо, також розпустила. І далі я побачила, відложила його. І от двадцять сьомого числа увечері я побачила, що Таня Клим виложила майстер-клас на джемперок такий, і з поглибленням по спинці, попереду. І я вирішила, що, напевно, я все ж таки чекала цього майстер-класу. Так як я новачок в реглані згори донизу, це для мене було просто супер. Я передивилася її майстер-клас, дуже детальний, попетельний, і я вирішила, все, в'яжу. Я набрала сто двадцять петель, але я чомусь думала, що я набрала сто петель, а не сто двадцять. Розрахувала на сто, почала в'язати і бачу, щось в мене не те виходить. Але, чесно, я не хотіла вже розпускати, тому вже потім розрахувала на сто двадцять петель, горловину не розкидала резиночку і вже так почала в'язати. Трішки він мені, звісно, завеликий, тому що мало бути сто петель, чому я набрала сто двадцять машинально, напевно, тому що було попередньо сто двадцять. Ну, але вже як є. І ось така частина полотна у мене вив'язана. Я ці декілька днів не в'язала. Сьогодні у нас, до речі, вже, напевно, третє березня, але не мала я часу. Думаю, якщо все добре, то на цьому тижні трішки просуну. Поставлю маркерочок, зараз з собою не взяла маркер. Тут в мене ниточка, де розпочинається, приблизно розпочинається ряд. В'яжу по колу. Мені дуже подобається. Примірюю сьогодні на доньку, скільки ще потрібно зв'язати регланчику, і буду відділяти тіло від рукавів. Ось такі мої просуваннячка, не дуже великі. Це все за місяць лютий, але, в принципі, я, напевно, більше не в'язала, ніж в'язала, тому своїми результатами я задоволена. Отже, всім дякую, що були зі мною, дякую за ваші, за вашу підтримку, за ваші коментарі. Дякую дівчаткам, які постійно мене підтримують, мені дуже приємно. Буду вдячна вам, звісно ж, за вподобайку, за коментар, за вашу підтримочку, адже це як-не-як надихає. Отже, всім до нових відео. Бувайте здорові, бережіть себе, всім па-па!